І тепер ми з вами трішечки поміксуємо наші фарби. Нагадую, що у нас третя частина відео по арт-композиту. <clears throat> Ось такій марці. І я тут зовсім в іншій марці, але знайшла показати вам, наскільки можуть бути гнучкі фарби. І вони не тріскають. Так? Це акрил, і це властивість всього акрила. Ці фарби точно не тріскають, тому що я з ними малювала і працювала на полотнах. Отже, гайда тепер робити наші експерименти креативні. Ми прямо тут будемо, це вже наша креативна сторіночка під вифарбованочки. Мені дуже подобається. Наш акрил, він уже перша частина засохла, друга досихає, бо я відразу вам е, хочу записати це відео саме при денному світлі, я дуже намагаюся. І найчастіші запити, до речі, золото світле, і у нас тут золото світле, це повторюється, це у нас теж повторюється. І тут у нас Blue Haze, блакитний серпанок. Оце, до речі, не повторюється, і це дуже укривиста фарба буде. Я її вже знаю, з нею дуже обережно, тому що можуть бути ось такі ефекти, коли ви навіть трішечки-трішечки додаєте, ви хочете якогось такого цікавого ефекту, а воно відразу пігментом все забивається. Таке теж буває, тому відразу вам це повідомляю і розповідаю. Отже, давайте поки відкладемо, ми пензликами іншими теж помалюємо. Але зараз я повертаюся до свого сьогодні улюбленого пензлика. Я взагалі дуже люблю ось цю форму пензлика. Мені здається, що нею можна намалювати будь-що. Вона може прийняти і квіточку, пелюсточку зробити, нею можна і ребром, і будь-як малювати, але я думаю, про пензлики можна ціле окреме відео зняти, тому давайте туди не йти. І мені би хотілося вам показати, от дуже гарно буде насправді зелена плюс золото. І, о, так. І мені для цього все-таки я візьму декілька окремих пензликів. Так, ні, це якийсь у мене не дуже класний. Давайте я знову відкрию щось із цих, можливо, якихось круглих. Я хочу кінчики ці не вбивати, щоб вони у нас побули велика за велика. Ось цим пензликом я буду трішечки так набирати, трішечки так. Так. І ми зараз трішечки з вами... Ні, це треба було мастихіном взяти і не мучитися. Зараз я все-таки піднімусь і візьму для вас мастихін. Тим паче він у мене теж є в тестуванні, тому подивимося. Хоча тестування мастихіна – це, звісно, гучна назва, але зараз ми все з вами зробимо. Отже, що ми зараз робимо? У мене відразу все під рукою, я навіть камеру, оп, камеру спиняти не буду. Є. І просто росівський п'ятнадцятий мастихін, ми їм будемо накладати, набирати фарбу. Насправді він для структурної пасти, але я люблю набирати і фарбочки ним, тому що це дуже-дуже зручно. Особливо, якщо ви з банки працюєте, я вам можу показати навіть свій мастихінчик, полякати вас робочим своїм. <laughs> Ось такі вони потім з часом стають. Так, але, але він робочий, цим класно. І ми з вами хотіли змішати з золотом і подивитися, що ж у нас будуть за мікси. Отже, Знову ж таки, ми можемо, давайте я навіть золото не пошкодую для подальших експериментів, тому що з золотом можна зробити взагалі окрему вифарбованку. Отже, це я закриваю. Ми можемо його додавати в будь-які суміші, і можна назвати тоді буде це відео «Золота вифарбованка». Так. <laughs> Щось типу такого. Отже, беремо наші серветочку обов'язково. Так, я заберу, ну, все-таки ж це розхід фарби вашої. Тому йдемо. І ми відразу міксуємо. Давайте. Я взяла на срібло, можна взагалі пластикові тарілочки, можна які завгодно тарілочки. Я вирішила показати, як можна міксувати. Це десь п'ятдесят на п'ятдесят. Золото плюс ось ця зелена, ось ці плюс два. Ви подивіться, які просто неймовірні, неймовірні кольори виходять. Просто клас. Якщо ми трішечки більше зелені візьмемо, відповідно, у нас інший відтінок, але він буде якби мерехтіти. Бачите, він інший. Потім, якщо ми візьмемо більше золота і знову ж сюди вмішаємо, він буде жовтіти. Ну, тобто ви можете, можете гратися. Це звичайне змішування фарб, нічого тут не буде. Але ви погляньте, властивості металіків, звичайні фарби у вас все-таки набувають. Не починають сяяти. Так, не настільки виражено, як ось ці, але бачите, вони починають сяяти і змінювати відтінки. Отже, гайда тепер потестуємо інший. Дуже гарно, звісно, золото і жовтий, воно прямо аж вистрілює. Давайте ми з вами зараз зробимо золото і помаранчевий. Так, ось так. Ми будемо не побагато фарбочок брати. Зовсім-зовсім потрішечки. І знову ж таки ми можемо нанести і потестувати, подивитися. Можемо взяти більше, і у нас буде інший відтінок. Можемо взяти більше помаранчевого забрати, і у нас знову, але з відтінком, з відтінком такого золота є. Звісно, я вам всі ці мікси покажу додатково. Давайте з вами знову ж таки червоний. Давайте червоний. Так, я зараз уже так сміливо беру прямо з баночок, але ж ви розумієте, що ми можемо всі ці кольори міксувати. От, до речі, я не бачу сенсу. До речі, ми зараз наступним ось цей кейс зробимо. Угу. І зробимо сюди. Я прямо при вас червоний та золото. Ви погляньте, який неймовірний колір просто виходить. Я прямо можу на папері. Поки воно сире, я можу коригувати. Я ввожу більше червоного, більше ще червоного. І ось такі кольори. Ви згадайте, який у нас він тут був і який тут. Я навмисно не закриваю ці вифарбованки для вас, щоб ви могли бачити, тому що мені здається, це просто диво.
І так ви можете менеджити. А тепер загадка для найкмітливіших. Як ви гадаєте, що буде, якщо світлий жовтий, золото змішати із синім? От зараз, поки я буду змішувати, для вас варіант написати мені в коментах, в коментарях під цим відео, який колір у нас вийде, як ви гадаєте. Напишіть, будь ласка. Так, я знову ж таки промиваю, щоб у мене була дуже-дуже чиста, дуже-дуже чистий пензлик. І я беру синю, так сміливо беру. Так. Беру золото з іншого краю. Так. А ну, давайте, давайте, давайте. Який колір у нас виходить? Погляньте, який неймовірний колір. Це синій, це блю, блакитне сяйво чотириста вісімдесят, плюс золото, який сто тридцять сьомий золото світле. Ось така краса. Давайте більше, більше ж золота. І зараз, бачите, я червоного трішки навмисно лишила. Ми можемо зробити насиченішого. Давайте ще насиченіше. Весь синій заберемо. Угу. Ви погляньте просто, який у нас тут був колір і який він спокійний і гарний тут став. Оце і називається пастельні перламутрові кольори, які зараз теж, та вони завжди в тренді, завжди не в тренді, але хтось їх найбільше любить. І ми сюди ж додаємо червоненького. Тобто колористика у нас, і знову давайте жовтенького. От, до речі, давайте зараз замішаємо, щось мені синій фіолетовий цей не подобається, мав би бути такий гарний колір. Це, мабуть, теж щось багатокомпонентне все-таки, не однокомпонентне. У нас з однокомпонентних фарб виходить дуже гарний червоний, тому давайте окремо ми просто замішаємо червоний, більше червоного, ще більше червоного. Не шкодуємо. Це спеціально я для вас хочу зробити таке тестування, зекономити вам фарби, сили і нерви, щоб ви просто взяли. Але фарби, ну, я чесно кажу, що мені вони дуже подобаються. Це є не тільки мені, не, я, не тільки я такий худо. Ага, можливо, я це не, той, не ті фарби взяла. Все-таки це триста сімдесят восьмий блакитний еф це. Можливо, зараз ми подивимося. Щось я могла не того зробити. Тому зараз будемо дивитись додатково. Отже, давайте просто ми окремо ось тут замішаємо, подивимося, який у нас фіолетовий з вами виходить. Ну, такий собі фіолетовий, до речі, нібито чистий фіолетовий у них, до речі, гарніший. Давайте ще більше. Да, із такого фіолетового гарного золота навряд вийде. Місцями нам теж такий колір потрібен. Але хотілося б такого соковитішого, смачнішого. Мені здається, з рожевим буде класно, але враховуємо, що тут є білила, тому цей колір буде іншим. І давайте зараз подивимось, як взагалі металіки одне з одним змішуються. Теж такий цікавий кейс.
Я не знаю, чи є насправді такі відео на YouTube, але мені дуже захотілося саме для вас його створити. Тому і мені хочеться саме блакитний з жовтим змішати і побачити, чи дорівнює блакитний і жовтий металік блакитному і жовтому в... Так. Я при вас все замішую. Дивіться, рівненько, легенько, все чудово змішується. Так, ми, мабуть, з вами замішували все-таки ці два кольори перед цим. Хоча нібито ні, зараз подивимося. Так. І ось сюди нижче ще один колір. Ми так можемо просто відтінками дуже довго гратися і дуже-дуже багато кольорів отримувати. Ну, я думаю, якщо ви малюєте і дивитесь це відео, ви вже знаєте, що креативу немає меж. І ви додаєте більше одного і менше іншого. Цих схем змішування насправді в інстаграмах, ютубах вже стільки, що, мені здається, навіть вам не потрібно і розповідати. Навіть подивіться просто відео моє по змішуванню олівців, і ви зрозумієте, як це все міксувати. І давайте все-таки еф це. До речі, давайте зробимо такий теж експеримент. Сьогодні в мене такий день експериментів. Ось сюди ми наливаємо. Так, і із цим змішуємо. Ну, тут уже в мене буде цей колір. Так, це все-таки був він. Перший, правильно, ми з блакитним еф це змішували. Да, бачите, бо вони все-таки сильно відрізні. Ну, не сильно, але мені без камери видно, що вони різні. А тепер давайте змішаємо наш рожевий. У мене тут уже дуже брудна вода, не робіть так, як я, але я все-таки хочу дописати цей огляд, потім буду замінювати водичку. Хочу цей неймовірний, ну, просто не уявляєте, але знову ж таки з ним дуже обережно. І з цим рожевим зараз знайдемо місце, де ми можемо ним погратися. Будуть просто неймовірні суміші з золотом. Я це вже просто знаю, бо я це робила. І будуть дуже гарні суміші із іншими кольорами. Єдине, пам'ятайте, знову ж таки, промиваємо, промиваємо пензлик. Єдине, пам'ятайте, для чого ви це робите, бо не всі ж кольори ще гарно поєднуються між собою. Навіть більше я захочу. Це ось сюди. Давайте. А там ми зробимо ще один колір. І ви погляньте. Ви пам'ятаєте, який у нас рожевий був? І зараз ви зовсім інший світ побачите. Ви погляньте, який неймовірно пудровий, ніжний, сяючий колір у вас виходить. Ви можете більше давати, ви можете менше давати. Ось сюди мені б хотілося навіть більше золота. Поки в мене сире, я нагадую, що я можу прямо змішувати на папері, але так не робіть, це треба підловити хвилинку таку, щоб було. І тут ви теж можете. Да, у вас тут теж більше. Ви також можете нашаровувати, ви можете нанести один шар, потім зверху інший, але пам'ятаємо, що у нас не всі є прозорі. І краще тоді металіками перекривайте зверху класику, класику наших кольорів. І які ми з вами ще хотіли зробити суміші цікаві.
Ну, до речі, часто запитують, не знаю, чи в цьому є сенс, але давайте я спеціально для вас зроблю. Знову ж таки, золото з чорним, що буде? Тому що зазвичай золото і чорним – це просто мега поєднання. Але що ж буде, якщо ми зробимо таку суміш? Давайте я просто вам покажу, і це буде разом назавжди відповідь, що буде, якщо змішати чорний та золото. Саме в фарбах. І нагадую, що акрил золотий – це не дорівнює золота поталь. Чорного я беру зовсім трішки, тому що він дуже-дуже насичений. І нагадую, в чорному у нас інколи може випадати в зелень. Тому поїхали ловити сюрпризи. Що буває, якщо багато-багато чорного і трішечки металіків золотих. Зараз я до вас до камери, бачите, трішечки. І тепер більше додаємо, і ще більше, і все золото вмішуємо в чорний. Ну, в зелений у нас на диво не випало, хоча б мало і в зелений випасти, можливо, я помиляюся, воно зараз випаде. Але ось такий колір у нас з вами виходить. Не знаю, наскільки він привабливий чи не привабливий, оцінювати вам. Інколи такі кольори теж потрібні, але тепер відповідь у вас, що ж буде, якщо змішати чорний та золото, у вас уже, будь, будь ласка, наглядно, наочно є. Ну і, звісно, давайте ж тоді білий зробимо. Якщо на те пішло, тестуємо по повній. Мені потрібно зробити і нову водичку, і нові серветки. Дуже негарно. Ні, я пішла, зроблю для вас гарний чистий тест. Я поміняла водичку, тому що я хочу, щоб цей експеримент для вас був чистим. І знову я беру білий та золото. І причому білий я беру класику, яка у нас з декокомпозит є, з арт-композит, вибачаюсь, є. І давайте ми відразу подивимось. Знову ж таки, я перевернула для вас фольгу. Чому я малюю на фользі? Тому що я лінива, і я хочу, щоб у мене все було швидко, легко, і я швиденько зняла, нічого не мити, просто викинула такий простий розхідник. Але ви пам'ятаєте, що тоді ж ви кольору істинного не побачите. Ну, але я думаю, що з практикою у вас все гарно буде. І тепер давайте подивимось, який у нас гарний, неймовірний колір вийде, якщо змішати білий та золото. Це якщо багато золота, це якщо багато білого. Він буде укривистим, гарним, неймовірним таким перламутровим кольором. Ось, думаю, такі найважливіші аспекти я для вас сьогодні порозкривала. Е, які ще кольори вам би хотілося побачити в сумішах, ви скажіть, тому що мені здається, я відповідь на запитання, чи можна міксувати. Е, давайте я це витру. До речі, давайте ще подивимось, бо я ж сказала, що акрил не розмивається, але ви пам'ятаєте, що в мене ось тут була свіжа фарба, і в свіжу фарбу у мене було капнуло. Все, бачите, вже засохло. І тепер нічого підрозмити я вже тут не можу, і дірочку я не зафарбую. Так просто і так легко. Я можу хіба що взяти зверху і додатково перекрити іншим шаром. Але вже видно, що буде зовсім не те.
Так, це таке невеличке тестування, я вам знову ж таки підніму, покажу. Це класична серія, ось знову капнуло, але у мене тут уже повністю все сухе, глянцева така поверхня. Е, ну, дуже класні. Мені металіки прямо дуже-дуже зайшли, тому що взагалі класно. І акрил він досить таки матовий. Е, ми навіть є такий окремий напрям, який називається акрил-гуаш. Е, ми його купуємо для того, щоб у нас оцей матуватий ефект такий виходив. Тут мені це подобається ефект, я це відмітила. І ось такі неймовірні фарби у нас з вами є. І ось такі просто чумові суміші у нас з вами виходять. Звісно ж, ми можемо гратися з зелений, приглушати, ми можемо туди додавати, наприклад, коричневого, щоб взяти, приглушити тон, чи червоного, наприклад, і він стане такий оливкуватим, гарним кольором. Але це вже класичні правила з поєднання, які ви знаєте. А це нетипові правила поєднання, яких ви не знаю, чи знаєте, чи ні. До речі, напишіть, чи знаєте, чи ні. Мені, до речі, чорний з золотом дуже все-таки подобається. І бачите, як вони сяють, переливають. Ми встигли записати за денне світло з вами все. Пишіть, який з кольорів вам найбільше сподобався, яке поєднання ви хотіли використати в найближчих своїх роботах. Ну і, звісно, малюйте свої роботи, відмічайте мене. Я з задоволенням прийду до вас на сторіночку, подивлюсь, відмічу, полайкаю, тому що мені завжди цінно, хто що малює за моїми відео. Залишайте коментарі, що б ще вам хотілося подивитись про акрил-композит. І далі ми будемо з вами переходити в наступну лінійку, де будемо розбирати, що таке текстурні структурні пасти, чи це одне й те саме, чим вони відрізняються, як з ними можна працювати, і, звісно, будемо далі малювати. Ось такі я тепер буду писати відео вам по декілька невеличких частинок. Мені здається, так і ви не стомлюєтесь, і вам цікавіше, і так ви можете переробити більше інформації, засвоїти, протестувати на особистому досвіді і щось для себе отримати. Ось така краса у нас з вами виходить. А на цьому, друзі, все. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої інстаграми, які знаходяться під цим відео нижче. Буду рада товаришувати, у мене багато чого цікавенького по мистецтву, психології та арт-терапії. На все добре, па-па!